І знову у нас апарат Leister шкварчить, пищить, не дує, нагрівається, відповідно, не працює. Тут дуже сильний бруд і дуже багато чомусь там масла. Неробочі мотори зазвичай. Я складаю з двох один, заміна підшипників, мийка, чистка повністю. Все було засрано. І от вийшов один робочий. І тут ще конденсатор в парі з резистором, така РЦ-цепочка. Теж буде мінятися. Напевно, переставлю цей один замість цих двох тут. Неробочий на деяких протилежних точках, на якорі, на колекторі не мав взагалі опору. Цей має всюди. Проблемою є дуже бруд, масло і оця сітка повністю забита. Її тут би не мало бути. При роботі іскор повинно майже не бути. Ось приблизно як тут. Так працює з неробочим якором. Тобто не всі провода або в обриві, в обмотці, або ще якась причина. У більшості в обриві. Бачите, спрацьовує десь. От не працює, скажімо так, половина його не працює. Бачимо, там просто дуга йде.